Роздутий живіт викликає скутість та невпевненість у собі. Згадайте про Еспумізан. Еспумізан – номер один в Україні серед препаратів для симптоматичного лікування метеоризму.
Співачку Альону Альону та журналістку Аліну Доротюк образили в одному з ефірів відомого ютуб-каналу. У своїй програмі під назвою «Розрив», яка окрім як на Ютуб виходить також на телеканалі «Ісландія», ведучі, блогер та політтехнолог Володимир Петров і публіцист Сергій Іванов не добирали слів щодо дівчат. Усе почалось з перегляду уривку інтерв'ю на ютуб-каналі журналістки Аліни Доротюк.
А що, як тобі здається, блогери мають право транслювати під час війни і що не мають права?
Угу. Спочатку, коли почалась війна, мені здавалося, що нічого не маємо права.
Після ведучі взялись коментувати відео і почали із зовнішності дівчат.
Alyona Alyona придбала собі окуляри, чи що? Ну, не щось з зором, чи це...
Не знаю, не знаю.
Що трапилось взагалі?
А я так розумію, що ця ведуча, я весь час забуваю, як її звати, вона от тупо спеціалізується по тупих, коротше, візаві. Ну, тобто,
А це ж старий прикол, знайди подружку страшнішу, ніж ти. Це ж стара жіноча хитрість.
ну, ну, ну давайте відверто, в цьому випадку це важко зробити, але, але, але те, що вона старається, треба якось визнати, визна, визнати і заохотити її.
Ну, тут так. Ці, ціни, цінувати.
Та, давай, намагайся. Можна, можна спробувати десь на теплотрасах пошукати. Отам, от я думаю, що хтось гідний може знайтися.
Угу.
Те, що блогери у своєму відео коментували інтерв'ю Аліни, журналістка дізналась від своїх підписників.
Ще одна подружка також написала, що відбувається, як себе чоловіки можуть поводити. Це навіть не розбір на інтерв'ю твоє, це безпосереднє дорікання твоєї зовнішності. Тобто це не можна спускати з рук. І я зайшла, і те, що я почула, якщо чесно, я була шокована.
Каже, уже не вперше з'являється у роликах Петрова та Іванова, тому вже не сприймає їх слова на свій рахунок.
Перший розбір, коли я побачила інтерв'ю з Юлією Мендель, мене реально образив. Буває різне. І у мене також, як у живої людини, бувають помилки. І розбирати якісь мої інтерв'ю – це нормально. Жартувати – це нормально. Коли це не переходить межу прямих образ.
Саме цей уривок зі зневажливим обговоренням інтерв'ю Доротюк з випуску «Розрив» вирізали.
Там, якщо подивитися, дуже кострубато підрізаний цей момент, і там немає переходу якогось. Я думаю, врешті, що Іванов і Петров визнали, що вони були неправі у формулюванні е, своєї думки по відношенню до мене, і цей шматок прибрали, аби уникнути юридичних аспектів.
Попри це, скандальний фрагмент відео розлетівся мережею, а обурення підписників було вже не спинити. Відверті образи дівчат прокоментували і знаменитості, котрі встали на захист Аліни. Акторка Ірина Сопонару написала, що їй соромно бачити подібне ставлення до жінок у сучасному суспільстві.
Який стид! Аліно, ти ж розумієш, звідки ростуть ноги? Із заздрощів, особистої нікчемності та бажанні хайпанути на чужому імені.
У коментарі сніданку Аліна каже, цього разу вирішила не мовчати і дати блогерам гідну відповідь. Це спонукнуло говорити про бодішеймінг і інших українських зірок, яких Сергій Іванов та Володимир Петров згадували у своїх випусках. Однією з таких є реперка Alyona Alyona, інтерв'ю якої блогери розбирали два місяці тому.
Я правильно розумію, що оця хабалка, яку ви весь час вважали реперкою, от проста під'їзна хабалка біля під'їзду з метро розповідає, що вона не хоче нічого змінювати.
А посадили б Альону Альону до себе на ручки?
Е- ну, блядь, заради фото в інстаграмі, <laughs> щоб прорекламувати Артамол, скоріш за все так.
На образливі слова співачка відреагувала у себе в соцмережах.
Вони просто сидять і перемивають кістки жінкам. Яка страшна, яка ні. Яку би посадив собі на ручки, а яку ні. Виключно з викривленням фактів та інформації. Я ні в якому разі не закликаю до хейту чи травлі, бо це не мої методи протидії мізогінії. Але я буду вдячна людям, якщо вони нагадають цим двом дорослим чоловікам про те, що зараз набагато важливіше єднатися і підтримувати одне одного, а не розпускати плітки чи викривляти факти.
А от блогери після скандалу не такі вже й говіркі. Ми намагались зв'язатись з Сергієм Івановим та Володимиром Петровим. Спершу зателефонували до Сергія, та його телефон мовчав. Тож написали йому у соцмережах. Але, як виявилось, блогер обмежив доступ до своєї сторінки. З третьої спроби нам таки вдалося сконтактувати з ведучим. Проте Сергій відповів, що йому нема чого додати, окрім того, що він уже написав в себе в соцмережах.
В цю гру можна грати всім, адже це дуже зручний захист. Будь-яку критику чи тролінг вважати мізогінією або мізандрією.
Його колега Петров на повідомлення не відповідає, але записав нове відео у Ютуб. Каже, за зовнішність нікого не шеймив, а до блогерок та співачок у нього зовсім інші питання.
Мені начхати, що думає людина про зайву вагу. Мені начхати, що думає людина про зовнішність інших людей, але мені абсолютно не начхати на те, що в Україні з'явився певний прошарок громадян, які вважають, що можна заробляти гроші в соціальних мережах, рекламуючи інтернет-казино, послуги та товари, і при цьому не сплачувати податки.
Після скандалу Аліна Доротюк консультується з юристами і вирішує, чи подавати на блогерів до суду.